Функціонування більшості підприємств Ж К Г, в тому числі і «Інфоксводоканалу», багато у чому залежить від матеріального стану мешканців. На жаль, фінансове становище одеситів залишає бажати кращого, і не всі можуть сплатити за комунальні послуги. А ті, хто може, не завжди відповідально до цього ставиться.
В последнее время недополучает средства от потребителей города Одессы. Это касается как потребителей, живущих в частном секторе города Одессы, так и от потребителей, живущих в домах местных советов, и от потребителей, живущих в домах так называемых кондоминиумах Ж С К, О С М Д.
Дія проходить за принципом ланцюжка. Мешканці не сплачують за послуги «Інфоксводоканалу». Підприємство не спроможне сплатити за електропостачання в повному обсязі. Отже, потрібно економити. Але таке збереження коштів може відобразитися на обсязі постачання води в Одесі. І воно може знизитися.
В Малиновском абонотделе на сегодняшний момент уровень проплаты всего лишь двадцать четыре процента от суммы выставленных счетов. В Приморском районе двадцать шесть процентов, та же ситуация в Суворовском районе и та же ситуация в Киевском районе. То есть на сегодняшний момент поступление даже не с-, не составляет четверть выставленного потребителем объема.
Ситуацію, яка склалася, працівники «Інфоксводоканалу» не інакше як катастрофічною не називають. Зазвичай середній процент сплат на цей період складає тридцять три — тридцять п'ять відсотків, але ніяк не двадцять чотири відсотки. На сьогодні борг «Інфоксу» тільки від будинків комунальної власності складає двадцять мільйонів гривень. Загальна сума боргу всієї Одеси – більше ста мільйонів гривень. А для боротьби з невідповідальними платниками працює система КРОТ, яка тампонує каналізацію боржників.
Большая просьба потребителей оплачивать своевременно оказанную филиалами «Инфоксводоканал» услуги по подаче питьевой воды и приему сточных вод.
Якщо хтось хоче дізнатися про власні борги і способи їх сплати по частинах, то звертайтеся на сайт «Інфоксводоканалу». Ольга Кітік, Віталій Безсмертний. Факти.